Привіт, дорогі мої глядачі! Ну, така цікава, а основне пізнавательна новина, швиденько вам її розповім. А чи знали ви, що період самоізоляції при коронавірусі зменшили з 10 до 5 днів? Тепер після 5 днів після симптомів чи отримання позитивного тесту, якщо у вас немає далі симптомів, ви можете вже виходити працювати. Раніше цей термін був 2 тижні. Потім 10 днів при умові, що протягом 3 днів у вас не буде якихось симптомів. Тепер же ж 5 днів при умові, що у вас уже на даний момент нема симптомів. Бачимо, що хворобу почали лікувати значно швидше, а це прогрес. Такими темпами скоро всі будемо виздоравлювати від коронавірусу буквально за день-два і знову на роботу. Для тих, хто повертається десь з мандрівки чи ще чогось і кого заставляють йти на самоізоляцію, це доволі таки приємна новина, тому що тепер не потрібно вдома відсиджуватись 2 тижні. 5 днів побув і будь добрий, десь іди далі, куди там тобі потрібно. Або тим, хто перехворів, також не потрібно тепер так довго відпочивати, хоча, можливо, декому навіть хотілося б. Ну, це вже індивідуальне питання, а от по закону вирішили зробити так. Тож, слідкуємо і вам розповідаємо. До нових зустрічей, мої хороші.